Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, Паломницька служба Почаїв тур, місто Київ. Наразі я знову в Почаївській лаврі своєю групою, якраз вона на екскурсії, слухає екскурсовода. Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як бачите, лавра відкрита, все добре, все спокійно. Людей небагато, трошки впала температура, аномальна, насправді трошки зниження, бо десь градусів п'ять-шість на дворі лише. Але менше з тим люди все одно зараз слухають екскурсію, потім відвідають храми, прикладуться до святинь, будуть молитися за своїх рідних та близьких. І вам теж, звичайно, рекомендую відвідати Свято-Успенську Почаївську лавру в нашій поїздці. Також під час подорожі ви відвідаєте і купіль Святої Праведної Анни, Кременець, Жіночий Богоявленський монастир і монастир Духа Святого. Замовляйте нашу поїздку, мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані.